І тепер, якщо повертатися до е, тих наших опор, про які ми говорили на початку, що нас тримає? А це цінності, переконання, наша роль, наша ідентичність, бо дуже багато змін на рівні оточень, поведінки, знань і компетенцій. Запитайте себе, ким ви хочете бути наступного року? Які ролі ви хочете реалізувати? У чому ви себе хочете ще спробувати? Може, ви хочете бути успішним лідером команди, може, ви хочете бути просто щасливою жінкою, може, ви хочете бути доброю мамою чи добрим батьком, може, ви хочете бути надійним другом, може, ви хочете бути активним туристом і звідати Західну Україну, поїхати в Карпати. Намагайтеся написати якнайбільше варіантів і подумки асоціювати себе з кожним з них. Тому що мало просто хотіти машину, важливо відчувати себе тим, тим власником того автомобіля, чи відчувати, як я буду себе відчувати, коли я буду мати це. От чим ви хочете, що ви хочете такого робити? Тому що бути – це наша ідентичність, наші цінності. Робити – це наша дія, наші поведінки. Мати – це наше оточення. Тому ставте собі питання, ким ви хочете бути? Що ви хочете робити? Як ви хочете проводити свої дні? Чим ви хочете займатися в вихідні? Там, де ви є, з тим, що ви маєте, і з тим, що ви можете. Можливо, ви теж давно хотіли навчитися грати на гітарі, чи е, зустрічати світанки, е, прогулюючись навколо е, вуличками свого міста. І що ви хочете мати наступного року? Може, це команду підтримки, може, це здоров'я краще. І це буде вашою новою підтримкою.